Трошечки в розріз іде, але нас об'єднує одна тема. Кредо, з яким працюю я в школі, вчимося разом. Я це кажу для того, щоб ви зрозуміли ту інформацію, яка якби я хочу про досвід роботи нашої школи представити. Тому що навіть ось останній епізод з мультфільмом, він спонукає мене перейти більше до теоретичних питань, якими я займаюся в роботі, до практичних. Я вже якби другий раз так думаю, і, можливо, це вдасться. І моя колега, яка також представляє нашу школу, Ірина Анатоліївна Лаврова, наш практичний психолог, яка також долучена до цього експерименту всеукраїнського, можливо, мені в цьому допоможе. 28-ма школа, ми Полтавська, ми долучились до цього процесу випадково, але якби працюємо тепер уже не перший рік, і я дуже вдячна, що свого часу ми опинились в цьому експерименті. Будь ласка. Якщо говорити, ну тут така невеличка схема, з чого ми починали. Починали ми з того, що нас просто запросили як заклад одну із полтавських шкіл на семінар, який проводила Катерина Миколаївна. І вийшло так, що якби ми зачепилися і тепер продовжуємо роботу в цьому експерименті. І якби тут окремі епізоди, які говорять про те, що ми почули, що це таке, вивчили, отримали інформацію. Потім дуже вдячні за те, що мали можливість побувати на всеукраїнському семінарі, який в школі в Полтаві у нас проводився, а потім побували на семінарі про те, якою має бути шкільна газета, який відбувався в місті Харкові. Більше дізнаючись самі, розширювали коло свого впливу і навіть спробували перший раз в минулому році всього півгодинки викладання курсу медіакультура.